Одна з найобговорюваніших подій останнього часу стала публікація секретної інформації, що нібито була злита з Пентагону. Оприлюднені матеріали нібито викривають стан справ російського та українських військ. У витоці документів, які проаналізував The New York Times, йдеться, що українська система П П О, яка захищає війська на лінії фронту, нібито може виснажитись до двадцять третього травня. Як пише видання, це призведе до навантаження на мережу протиповітряної оборони вглиб території усієї України. В свою чергу радник повітряних сил З С У Юрій Ігнат не став коментувати справжність інформації, але й не заперечив, що Україна має певне виснаження запасів для засобів протиповітряної оборони. Він наголосив, що нові системи від Заходу можуть повністю перекрити втрати. В оприлюднених матеріалах так само приводиться інформація, що російська П В К «Вагнер» мала контакти з турецькими представниками стосовно закупівлі зброї для ведення війни в Україні. Ця інформація і раніше з'являлась в медіапросторі, але не набула на той час широкого розголосу. В документах також проводиться певна інформація стосовно майбутнього українського контрнаступу. Через витік з Пентагону у Сполучених Штатах вже розпочали розслідування, тим самим підтвердивши правдивість зливу інформації. Проте варто також зазначити, що серед документів є великий відсоток інформації, що вкрай застаріла, чи такої, що не відповідає дійсності. Саме тому впливові міжнародні військові експерти доволі скептично віднеслись до публікації. Але ж поки американці розпочинають розслідування у себе зливу, радник голови Офісу президента Єрмака пан Михайло Подоляк у своєму твіттер називає публікації цих матеріалів нічим іншим, як російським фотошопом та віртуальним псевдозливом спецслужб Москви. Такі заяви одного з найвідоміших представників президентського офісу дуже нагадують заяву самого Зеленського перед початком повномасштабного вторгнення, коли той казав, що Росія не нападе.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Таким чином, Подоляк, який є офіційною і тим паче доволі медійною особою у світі, робить заяву, яка прямо протирічить дійсності. Однак десятого квітня Сергій Рахманін, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, член депутатської фракції політичної партії «Голос», в ефірі програми «Свобода ранок» Радіо Свободи повідомив, що частина злитих документів про плани С Ш А та НАТО відповідає дійсності.
Пане Сергію, тобто ви не думаєте, що це можуть бути там абсолютно фейкові документи? Скоріш за все, на вашу думку, це є достовірна інформація?
Я не можу це стверджувати. Для того, щоб стверджувати подібні речі, то треба мати, по-перше, мати оригінали перед очима. По-друге, я не можу навіть вам, скажімо так, посилатися на якусь інформацію, чутливу, до якої я маю доступ, я би сказав так: щонайменше частина цієї інформації відповідає дійсності. Частина виглядає відверто фальшованою.
Таким чином можна сказати, що витік певної інформації таки відбувся, але хто стоїть за ним – російські, китайські чи інші спецслужби, чи то може прихильники Трампа та свідок QAnon, який прагне зміни політичного режиму у Сполучених Штатах, чи то може дійсно випадковий злив через необачність, на ці та інші питання дасть відповідь вже розпочате розслідування в Америці. А от те, що українська влада і надалі намагається замовчувати існуючі проблеми, тим самим тримаючи українців в теплій ванні суцільних перемог, є ніщо іншим, як політична гра під час війни на крові українців. Замість того, аби відверто спілкуватись з громадянами, Офіс президента продовжує політику єдиного марафону, в якому немає місця проблемам на фронті і тотальній корупції у державі.
Дякую за вашу доповідь. Дуже приємно.